Продається готовий будинок відразу з ремонтом за сто десять тисяч доларів. І в нас є півтори хвилини, йдемте, я вам бистренько все покажу. І так, у нас тут вхідна група, загальна е, територія ділянки п'ять соток. Як ви бачите, є невеличкий благоустрій, там потрібно трошки допрацювати, газон якийсь посадити, тут є паркінг. І йдемте з вами в самий будинок. Ремонт тут не супер новий, але ось як ви бачите, стіни у нас ідуть під обої, меблювання присутнє. Е, Тут у нас е, санвузол, є е, дві спальних кімнати, якщо ви вийдете, ось тут також глянете. Е, І е, після спальних кімнат у нас вихід на кухню-студію. Е, Будиночок не зовсім такий там прям величезний, на сімдесят п'ять, мені здається, метрів квадратних. Є ось така декоративна е, зона каміну, є диван, все на кухні меблювання є. Е, Виходимо на задню тераску, і ось ви бачите, як воно все виглядає. Тут досаджуєте газончик, трошечки паркан е, допрацюєте і все, заходите та проживаєте. Е, Даний будинок можливо під державні програми е, купити. Це в нас селище Осещина, розвинута інфраструктура, всі магазини є, асфальтований під'їзд. Локація доволі таки класна. Торг також присутній. Тому, кого зацікавила дана нерухомість, напишіть нам приватні повідомлення.